Самопризначення вправ. Ну, ви зрозуміли, вже не перший випуск дивитесь, погнали займатися. Привіт! У кадрі Якубовський Данило, ваш фізичний терапевт. І сьогодні у нас буде зарядка для всього тіла. Поїхали! Займаємо коліно-кистьове вихідне положення. Поперек має бути нейтральний, для цього його повністю прогніть, округліть вгору і займіть десь посередині положення. Грудний відділ не повинен бути округлений вгору, він має бути нейтральний. Тут, в цьому положенні, ми зводимо лопатки одне до одної і опускаємо вниз на вдиху. На видиху виштовхуємо себе вгору. Виконуємо таких вісім разів. На вдиху вниз. Лопатки зводяться, стискаються одна до одної. Стежте, щоб лікті не опускались, не згинались. І на видиху два, три. Відчуйте рух лопаток, рух плечей. чотири, п'ять, шість, сім. Останній. вісім. Достатньо. Ми познайомилися з цим рухом і тепер ми можемо додати інший. Перша частина лишається така сама. І в кінці, коли ми себе виштовхнули, підіймаємо праву руку вгору, опускаємо вниз. Далі все так само з лівою рукою. Приступаємо до чотирьох-шести разів. Вниз вдих, нагору видих і підйом руки. Праву ліву руку рахуємо як за один раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже відчутно, як працює грудний відділ хребта, як рухаються лопатки. Останній раз.
шість. Дуже добре. Далі переходимо в положення сидячи. Воно може бути зручне для вас, або сидячи на п'ятках, або в позі лотоса, або ви можете сісти на стілець. Нам потрібно руку зігнути в лікті, нахилити голову в сторону. На вдиху робимо плечем вперед, вгору рух і на видиху назад вниз. Тут виконуємо до восьми разів. Вперед вдих і назад. Намагайтесь вдих робити трошки менший, ніж робите видих. Видих більш довгий має бути. Три, чотири. Відчуйте, як у вас легко, м'яко так розтягується трапеція, бокова поверхня шиї, аж до плеча може тягнути, десь лопатка відчуватися. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Так само з іншої сторони нахиляємо голову, має бути м'який розтяг, вгору вдих і вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Далі переходимо в положення лежачи на спині. Руки вздовж тулуба, поперек має бути нейтральний. Не обов'язково, щоб він торкався підлоги. Він може трошки бути ледве-ледве припіднятим, але при цьому не бути в перерозгинанні, не бути надто сильно піднятим від підлоги.
Тут нижні ребра нам потрібно опустити, втягнути в себе і весь живіт плаский теж так притиснути до себе, наче ви хочете його втиснути в підлогу. По черзі підіймаємо праву ногу, ліву, опускаємо вниз і вниз. При цьому утримуємо таз від розхитування вправо-вліво і тримаємо обов'язково ребра. Не повинно бути отакого. Отак ви втягнули прес, от видно, як у мене підіймаються ребра, і отак ми працюємо. І коли опускаєте вниз, то підіймається поперек. Це неправильне виконання. Тут м'язи-стабілізатори у нас не активні. Опускаємо ребра, втягуємо прес до восьми разів. Один, два. Дихання може бути довільним. Стежте, щоб ви не затримували його. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Достатньо. Далі зберігаємо вихідне положення лежачи, ноги ставимо ширше плечей, коліна теж мають бути ширше плечей. Руки трошки в діагоналі. Тут додаткового напруження пресу нам не потрібно. На видиху опускаєте коліна в ліву сторону, на вдиху підйом і видих в іншу сторону. Працюємо до восьми разів, вправо-вліво, це як один раз. Два, три, чотири. Відчуйте розтяг бокової поверхні стегна, попереку може відчуватись. Болю не має бути. Якщо ви відчуваєте біль, який посилюється, ви маєте припинити вправу. Це стосується всього, що ви робите самостійно або під контролем тренера, або фізичного терапевта. Сім. Останній.
Вісім. Дуже добре. Далі попрацюємо ще з мобільністю попереку. Стопи і коліна ставити разом. Нам потрібно поперек максимально підняти від підлоги і потім притиснути до підлоги, при цьому втягнувши прес, втягнувши ребра. Знову на вдиху підйом попереку, таз прокручується від вас. Видих, опускаєте поперек, втягуєте прес, опускаєте ребра вниз. Тут працюєте від восьми до десяти разів. Вдих і видих. Два, три, чотири, п'ять. І тепер ще на чотири рази все залишається так само: вгору вдих, видих вниз. І ми підкручуємо більше до себе таз, щоб крижовий відділ піднявся від підлоги. Підкрутити лобковим, лобковою кісткою до грудини сюди. І потім розкрутитись знову вдих, розвести ці частини, видих, звести до себе. Один, два, три, чотири. Достатньо. Повертаємось у вихідне положення сидячи. І ще одну вправу на загальну мобільність зробимо. Може бути положення сидячи в позі лотоса, може бути сидячи на п'ятках або на стільці, як вам буде зручно. Руку ставите на підлогу, іншу за голову і витягуєтесь цим плечем туди в діагональ. Тут робите вдих, відчуваєте, як у вас з цієї сторони ребра розходяться, збільшуються в об'ємі, легені е, наповнюються киснем. І на видиху у вихідну позицію. Знову вдих в сторону. Три. Ще три.
Чотири. П'ять. Шість. Добре. Так само з іншої сторони. На вдиху. Три. Чотири. П'ять. Шість. Достатньо. На сьогодні у нас все. Відпочивайте, набирайте сил, пишіть в коментарях, які ваші відчуття після цього комплексу вправ. Якщо у вас є якісь запитання, теж можете задати туди, я буду намагатись відповісти абсолютно всім. Також, якщо ви знудились шукати комплекси вправ для вашої шиї, грудного відділу, попереку або ж навіть кистей рук або ніг, я дуже рекомендую мій інтенсив «Прокинься», в якому все це є. Я зняв по три комплекси вправ для кожного відділу хребта і по два комплекси вправ на руки і ноги. Це не займе у вас багато часу, це буде завжди з вами, тому що я даю необмежений доступ до цього інтенсиву. Деталі будуть за посиланням в кінці відео або в описі. До нових зустрічей!